Мамо, не спиш? Пробач, я вкотре турбую так пізно. Я коли не подзвоню, а ти все ніколи не спиш. Ну, хоч трошки засни, хоч на хвильку. Ну ти ж не залізна. Я ж так прошу тебе, ну а ти все смієшся і мовчиш. Хоч я, бува, пропускаю твої науки, вириваю найдорожчі твої сторінки, але ти наче продовжуєш брати на руки і, здається, ніколи не пустиш зі своєї руки. Навіть брови свої ти ніколи не хмурила смутно. Ти на себе брала всі мої тяжелесні хрести. Але життя бумеранг, і усьому приходить наступне. Тож дозволь мені, хоч би трохи твої понести.